Я вітаю вас на уроці української мови. У нас з вами розвиток зв'язного мовлення. Навчаюсь складати розповідь за малюнком. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. Відкриваємо свої зошити і починаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, за яким ви працюєте, і каліграфічно пропишіть буквосполучення, слово «птахи», звукобуквений аналіз цього слова. Слово має два склади, п'ять букв, п'ять звуків. Поставте відео на паузу і закінчіть цю вправу. Далі роз, е, поясніть, чому птахів називають пернатими друзями. Розпочніть своє пояснення так. Птахів називають пернатими друзями, тому що вони... І далі поясніть, чому вони пернаті друзі. Давайте прочитаємо і відгадаємо загадку. Ваше завдання – записати слово відгадку. Тобто саму загадку писати не треба, ви пишете тільки відгадку. Навкруги сніжок, холодно і зимно, але бачу я пташок, що сидять на гілці. Цвінь-цвірінь. Хто співати їх навчив? Сірі пташенята ці, ну, звичайно. Що це за пташенята? Запишіть слово горобці. Так, ось вони наші горобчики. Далі читаємо загадку, доповнюємо словами з відгадка, з від, словами з довідки і записуємо відгадку. Цікава пташина у нас. Що робить? Співає. Грудку жовтеньку ця пташечка має, да? За море в теплі краї не літає, а з нами зимує і гарно проживає. Це синичка. Знову ж таки, загадку записувати не треба, вам треба записати слово відгадку. Цікава пташина у нас співає, грудку жовтеньку ця пташечка має, за море у теплі краї не літає, а з нами зимує і гарно проживає. Це синичка, так? Наступне слово, наступна загадка, знову ж таки, вам треба записати слово відгадку. На дереві під вікном висить хатинка з дашком. Поспіша туди пташина скуштувати насінини. Що це? Це годівничка. Так? Записуємо тільки слово відгадку. А тепер вам ваше завдання. Запишіть, що можна покласти в годівничку для птахів взимку. Що туди можна покласти? Запишіть. Поставте відео на паузу і запишіть, що ж можна покласти пташкам в годівничку. Давайте перевіримо. І якщо ви чогось не дописали, ви можете Поставити відео на паузу і дописати. Так, далі. Давайте розглянемо з вами малюнок. Розгляньте малюнок. Що ви можете на ньому побачити? Ваше завдання – добрати слова, назви дій, які можна використати в розповіді. Поставте відео на паузу і доберіть такі слова. Я вам пропоную ось такі слова. Прийшли, спілкувалися, повісили, граються, підгодовують, радіють, поспішають, прощаються. Ви можете поширити цей перелік слів, ви можете додати ще свої слова. Наступне ваше завдання – розподіли слова і словосполучення слів на групи. Запиши їх. Дай дітям імена. Отже, вам треба ці слова розподілити на дві групи. Перша група – діти, все, що стосується дітей. І друга група – птахи. Як можна ці слова замінити іншими словами? Отже, група слів у нас з вами є школярі, горобчик, крилаті друзі, однокласники, пташечки, учні, пернаті друзі, пташки, синички, охоронці природи і імена дітей. Імена дітей ви можете дібрати свої, не обов'язково ті, які будуть у нас у відео. Тобто, до слова діти, які ми доберемо слова? Так, школярі, ще що? Так, горобчик – це будуть уже до птахів, крилаті друзі – птахи, так, однокласники – це до дітей, пташечки – до птахів, учні – до дітей, пернаті друзі – птахи, пташки – також сюди, синички – також сюди, охоронці природи, кого можна назвати? Так, дітей, так, охоронцями природи. І імена дітей. Ну, я вам пропоную Івана і Оленка, а ви можете дібрати свої імена, які вам подобаються. Давайте відпочинемо.
Працюємо далі. Поміркуйте, яке з поданих речень може бути зачином у складеній розповіді. Що таке зачин? Давайте з вами пригадаємо, що будь-який текст ділиться з вами нас на три частини. Зачин, основна частина і кінцівка. Зачин – це початок тексту. Так? Основна частина – це те, про що буде розповідатися, і кінцівка – це висновок. Отже, яке з цих трьох речень може бути зачином до нашого тексту? Діти зробили годівничку для птахів, діти вирішили допомогти птахам, і діти міркували над тим, що робити. Виберіть, який із поданих речень підходить, і випишіть його. Склади зі слів речення, яке можна використати в кінці розповіді. Птахи дітям веселими своїм співом дякують. Складіть із цих слів речення. Птахи дякують дітям своїм веселим співом. Далі завдання: добери і запиши слова назви ознак, які відповідають на питання «які». Слова назви дій, предметів, які відповідають на питання, що робити, що зробили. Отже, діти які? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання: вам треба скласти план розповіді, використовуючи зразок. Що вирішили зробити діти? Допомога птахам взимку. Що зробили діти? Створили годівничку. Куди діти закріпили? На дерево. Чим їжа для пернатих друзів? І що робили пернаті друзі? Подяка охоронцям природи. І в кінці ваше завдання – записати розповідь про те, як ти допомагаєш птахам взимку. Поставте відео на паузу і, використовуючи всі слова, які ви вказали, запишіть розповідь про те, як ви допомагаєте птахам взимку. Дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам тихого дня. До зустрічі!